Нас завжди запитують, чи судове оскарження більш ефективне від досудового. Тут я одразу хочу зазначити, що так, дійсно, судове оскарження є ефективнішим і більшість справ вирішується на користь компанії, звичайно, якщо вибудовано коректну юридичну стратегію і залучено відповідних юридичних радників хоча би на етапі подання заперечень.
І тут насправді багато хто може казати, що суди – це довго, це роками, це нікому не потрібно. Якщо порівнювати зі строками там на те ж адміністративне оскарження, так, дійсно, подання скарги, розгляд її центральною податковою і там прийняття рішення, це все може зайняти, ну, орієнтовно, давай так, місяці 3, бо там же ще перша інстанція, потім дуже часто у нас ще апеляція, в теорії може бути і касація, ну, але переважно, як мінімум, перша інстанція, апеляція. Словом, хоч це і довше, але все-таки результативність цього так чи інакше може бути кращою.